Привіт, мій друже! Сьогодні я хочу запропонувати тобі пограти зі мною у гру, яка називається «Впізнай об'ємну геометричну фігуру». Як називаються ці фігури, ти знаєш. Але все ж таки давай їх пригадаємо. Твоє завдання. Розглянь уважно зображення різних предметів та впізнай у цьому предметі об'ємну геометричну фігуру та назви її. Отже, до праці! На яку об'ємну геометричну фігуру схожі ці предмети? М'яч, кавун, гиря, ялинкова іграшка та клубок ниток. І це куля. На яку об'ємну геометричну фігуру схожий кубик Рубик, лід, акваріум, комод, коробка. І всі ці предмети схожі на об'ємну геометричну фігуру куб. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Металева банка, колода, барабан, стакан, діжка. І всі ці предмети схожі на об'ємну геометричну фігуру циліндр. А ці предмети, яку геометричну об'ємну фігуру тобі нагадають, мій друже? Святковий ковпачок, морозиво, шашка, іграшкова пірамідка, мушля. І ця об'ємна фігура називається конус. А яку геометричну об'ємну фігуру тобі нагадують ці предмети? Кухонна тертка, єгипетські піраміди, пакетик з чаєм, дах будинку, пакет молока. І всі ці предмети схожі на геометрично об'ємну фігуру піраміда.
Друже, сьогодні ми з тобою пригадали такі геометричні фігури: куля, циліндр, куб, конус та піраміда. Дякую тобі за цікаву гру і до нових зустрічей. До побачення!